Вітаю, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Пропоную вам порозмовляти та про транспорт чудові чистомовки розказати, а ще потім щось цікаве намалювати. Але перед тим, як працювати, треба язичка нам розм'яти. Жив був у роті рожевий язичок. Вранці прокинувся він і потягнувся. Язичок подивився вгору, чи світить там сонечко. Потягнитися своїм язичком угору аж до самого носика. А тепер сховайте його. А тепер знову потягніться, а тепер знову сховайте. Потім язичок подивився вниз і побачив там гарні красиві квіти і також потягнувся до них. Опустіть свій язичок вниз і потягніться до свого підборіддя. А тепер знову сховайте і знову потягніться, і знову сховайте. Погода була гарна, тож язичок вирішив прогулятися туди-сюди. Плавно водіть язичком від одного куточка свого ротика до іншого. А тепер ще раз. На вулиці язичок побачив коня і вирішив покататися. Давайте поклацаємо язичком, будто би ми з вами скачемо на конику. Ось ми язичка розм'яли, а тепер вперед до справи. Тож будемо чистомовки казати та про транспорт розмовляти. Ус, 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 сіли ми в автобус. Іль, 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 діток катає автомобіль. Ед, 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 везе вперед велосипед. Й, ель, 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 пливе у морі корабель. Ак, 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 в синім небі наш літак. Ях, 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 в дорогу вирушає потяг.
Ось які чудові чистомовки про транспорт. А зараз повторіть їх разом зі мною. Ус, ус, ус. Сіли ми в автобус. Іль, іль, іль. Діток катає автомобіль. Ед, ед, ед. Везе вперед велосипед. Єль, ель, ель. Пливе у морі корабель. Ак, ак, ак. В синім небі наш літак. Ях, ях, ях. В дорогу вирушає потяг. І які ви розумники! Пропоную вам відправитися в подорож на потязі. Але потяг наш не їде, тому що в нього нема колії. Давайте намалюємо йому колію чорним кольором. Довгі смужки і короткі смужки. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші незвичайні подорожі.